Вітаю! Сьогодні у програмі «Береги депутатів».
Хто і як із колишніх і теперішніх можновладців пов'язаний із літніми майданчиками у прибережних смугах міста Суми?
І чому платні пляжі поза законом?
Суми, Блакитні озера, так званий екстрим-пляж. Доброго дня, телеканал ЮА Суми, журналіст Олена Адаменко. Скажіть, будь ласка, скільки коштує захід на пляж?
Девочки, я, я тут не, это, не хазяйка. Я просто с- сижу.
А що це за гроші?
Зараз прийде хазяйка.
Що це за гроші, можете сказати? Скільки коштує прохід на пляж?
Три гривні.
Скільки?
Три гривні.
Статтею сорок сьомою Водного кодексу України передбачено, що купання на пляжі, плавання на човнах, любительське рибальство, інші види рекреаційних видів відпочинку є безкоштовними. Якщо орендарі беруть за це плату, то це є незаконним і це є підставою для розірвання договору оренди.
Ні, ну начальства немає. Чого ви мене?
А ми зараз знаходимо в громадському місці. Саме ви берете гроші з людей за вхід на пляж. Скажіть, будь ласка, що є підстава? У вас є договір оренди на цей?
Ну, звісно.
А можете його показати?
Ні, я ж не начальник.
А ви, а ви знаєте, що договір оренди не дозволяє вам брати пляж, тому що вхід на пляж повинен бути безкоштовним, навіть якщо є договір оренди.
Так це ж не я при чому?
Так а ви ж берете гроші.
Так ну мене попросили, я
Хто вас попросив? Скажіть, будь ласка, так ім'я по батькові, скажіть, будь ласка, прізвище.
начальство. Так, я щас нічого я казати не буду, тому що я тут не роблю.
Звичайно, ви не повинні платити жодного гроші, тому що це...
Я тут не роблю. Не роблю я тут.
А, ви тут... Так, а навіщо тоді, якщо ви не робите?
Ну, по- жінка одійшла, мене попросила, щоб я посиділа.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, на яких підставах ви берете з людей гроші за вхід на пляж? А ви хто?
Ну, подойдите, пожалуйста, администратора, я же не
А де знаходиться, де знаходиться адміністратор?
Позвонит ноль шестьдесят шесть, ось телефончик, пожалуйста, или визиточка на столе.
Скажіть, будь ласка, на яких підставах ви берете з людей гроші за вхід на пляж?
У нас вход бесплатный, у нас берется три гривны за пляжные услуги.
А якщо мені не потрібні ваші пляжні послуги, я не буду користатися ні вашим зонтиком, ні вашими ліжаками, ні вашими лавочками.
Э, Ну, зонтики и лежаки это не входит э, в платные, это не входит э, в услуги пляжные. В пляжные услуги входит то, что мы убираем пляж. Каждый день эм, в тонны мусора убираются с пляжа. Вы сами понимаете, что бесплатно э, ни один работник тут не будет. Приходит женщина и убирает пляж.
Всі суб'єкти, які здійснюють підприємницьку діяльність і будь-яку торговельну, вони зобов'язані на відстані п'ятдесят метрів забезпечувати цей благоустрій. Якщо ви заходите в магазин або в ресторан, з вас же не беруть плату за те, що ви викинете певне сміття, і потім ви за це маєте заплатити.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, скільки ми вам винні за вхід до магазину?
Вход в магазин у нас бесплатно.
Ми заходимо, вам тут сміття наносимо,
У нас уборщица есть, она за- получает за это зарплату.
але не з входу з покупців.
Не-не-не, абсолютно нет.
Навіть якщо ми нічого не придбаємо.
Нет.
Так само, як і магазин, орендар пляжу на Блакитних озерах отримує прибуток від торгівлі алкогольними і безалкогольними напоями, закусками тощо. Крім того, тут надають в оренду будиночки для відпочинку. І так само, як в магазині, прибирання враховується вартості товарів і послуг. Ціна того ж самого пива на пляжах вища, ніж у магазинах. Скажіть, будь ласка, чому про це немає оголошення, про те, що вхід на пляж безкоштовний, що ви берете лише за пляжні послуги, якщо вони потрібні?
У нас, у нас есть, у нас на воротах написано, что пляжные услуги три гривны.
А чому не написано, що безкоштовно купатися можна люди прийти? Скажіть, будь ласка, чому ви цього не написали? Що купатися люди згідно...
А зачем это написано?
Да.
А у нас, а у нас что написано где-то, что вход платный? У нас написано, что пляжные услуги платные.
Сьогодні ми бачили, як з людей беруть по три гривні за е, вхід, але вони пояснюють, адміністратор е, пляжу пояснила нам, що це саме пляжні послуги.
Я вважаю, що той факт, що людям не пояснюють, що це купання на пляжі є безкоштовним, це є ошукуванням громадян.
Яке саме підприємство, хто ви, скажіть, що яку, яку ви фірму, яку компанію представляєте, що ви берете гроші за платні послуги?
Э, Это э, физическое лицо, субъект э, підприємницької діяльності. Ч П Бабенко.
Ч П?
Бабенко.
Ч П Бабенко?
Да.
А ініціали?
Игорь Иванович.
За пляжні послуги бере Ч П Бабенко, так я вас розумію?
Да.
Так він є орендарем даного е, пляжу?
Нет, аренда, арендарем является інше підприємство. А, но с Ч П Бабенко заключен договор о совместной деятельности.
А яке саме підприємство є орендарем, можете сказати?
ТОВ «Макрос».
Цікаво, що згаданий адміністратором пляжу Бабенко Ігор Іванович значиться в засновниках і самого ТОВ «Макрос». Тобто орендар пляжу уклав договір на прибирання зі своїм же засновником, але у якості ФОП.
До правоохоронних органів, будь ласка, звернення. Що стосується, які три гривні за те, щоб зайти, дійти до води. Що там за це, просто щоб мене не було, дивлюся в новинах, онлайн-трансляція. Якась жінка збирається стаканчиком, пластмасовий стаканчик там по три гривні туди кладуть. Це не наш метод.
А хто і на яких умовах орендує інші прибережні смуги? Як з'ясувалось, половина користувачів напряму пов'язана із колишніми і діючими депутатами. Так, підприємець Демура Олександр Володимирович, який має дві ділянки за договорами сервітуту у прибережній зоні, є сином Володимира Демури, екс-депутата Сумської облради. Фізична особа-підприємець Баранова, котра має у користуванні більш ніж триста квадратних метрів на вулиці Кринична, приходиться родичкою діючому депутату міськради від партії «Самопоміч» Олександру Зименку.
А засновником ТОВ «Комфортстрой Суми», який має у користуванні ділянку у двісті двадцять п'ять квадратних метрів в районі вулиці Франка, є колишній депутат міськради від партії «Батьківщина» Роман Чиперис. А це одна з трьох прибережних смуг, яка надана в користування за договором сервітуту дружині нинішнього депутата Сумської міської ради від Опоблоку Віталія Жиленка Ірині Жиленко. Ось тут, от біля вашої палатки, засмагати, купатися, я повинна вам щось заплатити?
Нет, это все абсолютно бесплатно.
А ви прибираєте взагалі ту територію?
Конечно, убираем, постоянно убираем территорию.
Чому не берете за вхід?
А за, за что платить? За отдых?
Це друга прибережна зона, що за документами у користуванні Ірини Жиленко. У нас питання таке, чи берете ви гроші за вхід людей на пляж? Ми ж нічого...
Не, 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 не.
Тобто люди вільно заходять на пляж.
Они свободно приходят, отдыхают здесь, гуляют, есть туалет, все как положено. Денег тут никто не берет, это честное слово, хоть верьте, хоть не верьте, денег никаких.
А, а ви прибираєте? Ну, тобто ваше підприємство, яке тут працює?
У нас есть охранник, который каждое утро убирает, прибирает мешки, это собирает. Все как положено делается, но он один не успевает просто.
А, ну, з людей за те, що вони сюди приходять, що вони тут, наприклад, засмагають?
Нет, честное слово, я вам говорю, как я тоже живу тридцать лет, я сам бармен, ну, всю жизнь работал в Фортуна, Болик. Денег тут никто не берет, абсолютно. Ни в коем случае, тут даже не, тут много не хочу вам сказать, денег тут не берет никто.
Приходите.
Так, безкоштовно. Зараз більш-менш так, это, хоч немного так убрана територія, а то это, до цього тут було дуже так засмічено. Ну, зараз нормально.
Скажіть, будь ласка, скільки стоїть вхід на пляж?
Вхід на пляж безплатно.
Тобто я можу зайти просто вільно покупатися?
Да, от, будь ласка, воно, этот, э, занимайтесь, э, бесплатно сетка, бесплатно все. Бесплатно.
А, а ви прибираєте цю територію?
Да.
А чому гроші не берете? За вхід.
Як? За вхід мені э, этот, э, посуточно платять все.
Ну, тобто за вхід ви з людей ні, ні з кого не берете.
Не, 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 ничего, не вообще. Только вот, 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 вот эти палатки, беседки, только платные и все.
Цю прибережну смугу Псла за договором сервітуту має у користуванні фізична особа-підприємець Лисий Вадим Вікторович. Він же колишній депутат Сумської міської ради від партії «Батьківщина».
Друге місце у рейтингу посів голова Федерації автоспорту Сумщини, депутат від «Батьківщини» Вадим Лисий. Він має Volkswagen Polo дві тисячі першого року випуску, Audi к'ю сім дві тисячі шостого та Audi а п'ять дві тисячі одинадцятого, плюс квадроцикл та найдорожчий автомобіль його автопарку, який коштує мільйон гривень – Porsche Carrera. Загалом вартість автопарку Вадима Лисого на сьогодні близько двох з половиною мільйонів гривень.
Цікаво, що договір сервітуту дійсний ще один рік, тобто до наступного дві тисячі сімнадцятого року. А в той же час, за даними Єдиного державного реєстру фізичних осіб-підприємців, ФОП Лисий на даний час призупинено.
Стадія припинення може длитися і десять років, і п'ять років. Це стадія, яка, скажімо так, не підлягає під собою якісь подальших дій. Тож після припинення, то, тобто є, є або немає.
Тобто наразі ви продовжуєте свою діяльність як фізична особа-підприємець?
Стадія припинення це робиться для того, щоб перереєструвати деякі там акти, і е, вона, ну, нічого під собою не має. Коли вона вже припиниться, тоді немає. Тоді деякі певні дії певно робити треба.
А ви можете сказати, скільки ви сплачуєте до міського бюджету за користування цією прибережною смугою?
Я не знаю, це все бухгалтер ведет, я ж не в курсі. Не можу. Не можу. На, на даний момент не можу сказати, тому що
Яким чином прибережні смуги у місті Суми опинилися у користуванні або в оренді приватних підприємців або товариств з обмеженою відповідальністю?
Насправді, у дві тисячі одинадцятому — дванадцятому роках дані земельні ділянки були отримані двома шляхами. Перший шлях – це отримання земельних ділянок шляхом укладання договорів сервітутів. Другий шлях – це шляхом укладання договорів оренди земельних ділянок. Щодо договорів сервітутів, наразі на даний час Сумською місцевою прокуратурою оскаржено ряд даних договорів сервітутів, вони визнані судом незаконними. Щодо деяких земельних ділянок подано рішення суду, подана апеляційна скарга. Проте, на мою особисту думку, це дана схема під великим питанням, оскільки без визначення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, тобто присвоєння кадастрового номеру земельної ділянки, неможливо було виділити по договору сервітуту. Інша схема – це виділення земельних ділянок щодо шляхом укладання договорів оренди.
Скільки землі у прибережних смугах міста Суми надано в оренду е, на сьогоднішній день?
На даний час, якщо взяти разом щодо договорів оренди, це близько одного цілого трьох десятих гектара в землі по всім прибережним смугам.
Ви будете усі перевіряти, чи ну, наразі яке ваше завдання, так розумію, було якесь розпорядження міської ради, міського голови про перевірку, яких саме, що саме будете перевіряти?
Будуть перевірятися усі без виключення договори оренди земельних ділянок, умови їх виконання.
Вже на цьому тижні ми обстежили дев'ятнадцять зон відпочинку, з яких було складено чотири акти на суб'єктів, де указані були недоліки. Насамперед, перевірка здійснюється санітарного стану, а саме прибирання території від сміття та покошування бур'янів. Також розміщення елементів, які знаходяться, це їхні павільйони, кіоски, чи відповідають вони паспортам. І якщо не відповідають, складаються спочатку акти, якщо не усуваються недоліки, будуть складатися адміністративні протоколи.
Це була програма «Під прицілом». У наступних випусках ми розкажемо про доходи обласних та міських депутатів. Дивіться нас щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять та щонеділі о двадцять першій тридцять.